Ми зібрались тут, щоб стати свідками дуже знаменного дня. І зараз ми хочемо запросити сюди справжнього, мужнього та достойного. Отож, бо зустрічайте стильний та сильний молодий Ігор! Ваші оплески! Оє! Оце красень! Молодець! О-о-о! Просто невловимий месник! Іди сюди, друже! Тебе чекають твої вірні друзі і я! Дорогі друзі, подивіться на цього молодого мужчину. Подивіться на нього уважно і запам'ятайте його вираз обличчя. Зараз він виглядає усміхненим, серйозним, урівноваженим і навіть дуже впевненим в собі. Але насправді ми знаємо, що це зовсім не так, адже він сильно і дуже хвилюється. Зараз буде зустрічати ту єдину та неповторну принцесу свого життя. Людину, з іменем якої він засинає, з іменем якої він просипається. І ще, і ще, друзі, не соромтесь! Ось вона красуня,
Kiss me hard before you go.
неймовірна, прекрасна, вродлива та чарівна.
I just wanted you to know that baby, you're the best. I got my red dress on tonight.
Шановні друзі, колеги, близькі та родина, подивіться на цю чудову пару. Саме сьогодні, тридцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року, одружуються Ігор та Оленка. Знайомі вони вже не один день, але саме сьогодні об'єднують свої серця. Перед вами стоїть молода та чудова пара. А ще колись вони й не могли здогадатись, що зустрінуться. Але випадок був такий, що їхні очі зустрілись, а серця забились в унісон. І, на жаль, я просто вимушений запитатися, чи присутні тут люди, які знають причину, по якій цей мужчина і ця дівчина не може бути разом. Я щиро радий, що таких людей нема і не може бути. Ваші аплодисменти для молодят.
Чи обіцяєш ти, Ігор, бути зразковим чоловіком, захисником і вірним другом?
Обіцяю.
Ваші аплодисменти, кожну обіцянку запам'ятовуйте. Адже ви, друзі, рідні, близькі, стаєте свідками цього урочистого моменту. Чи обіцяєш ти, Оленка, жаліти і любити чоловіка, завжди бути привітною і ніжною до нього?
Обіцяю.
Ваші оплески! Чи обіцяєш ти любити свою дружину більше за власне життя?
Обіцяю.
Чи обіцяєш ти пекти пироги, дітей виховати, а ввечері чоловіка з роботи зустрічати? <laughs> Ви бачите, аплодисменти, аплодисменти!
Обіцяємо.
Чи обіцяєш ти, Ігоре, піклуватися про Олену?
Обіцяю.
Бачите, задумався, але пообіцяв, ваші аплодисменти. Чи обіцяєш не сварити його через дрібниці і не допускати образи в дім?
Обіцяю.
Чи обіцяєш бути добрим, терплячим, щоб у вашому будинку не було місця образам?
Обіцяю.
Чи обіцяєш ти дати все найкраще, що у тебе є, і просити у чоловіка не більше, ніж він може дати тобі?
Обіцяю.
Чи обіц... Чи обіцяєш ти відпускати на закупи та давати гроші на них нашу молоду?
Обіцяю.
Чи обіцяєш ти відпускати на посиденьки з друзями нашого молодого, попити пива, подивитись футбол?
Обіцяю.
Ваші оплески! Чи обіцяєш ти приймати молоду такою, як вона є?
Обіцяю.
Чи обіцяєш ти поважати молодого як особистість своїми власними інтересами, бажаннями і потребами, і розуміти, що іноді вони відрізняються від власних, але вони не менш важливі, ніж власні?
Так, обіцяю.
Ну і ще буквально декілька обіцянок, але давайте оплесками їх привітаємо! Це дуже важливий для них день. Чи обіцяєш ти бути відкритим, ділитися зі своїми внутрішніми страхами і почуттями, секретами і мріями, Ігоре?
Обіцяю.
І, звичайно ж, чи обіцяєте ви бути разом у радості і печалі, хворобі і здоров'ї, в багатстві і бідності, любити і оберігати ваш союз до кінця життя?
Обіцяю.
Ваші оплески!
Ну що, шановні друзі, колеги, ще раз оберніться до наших гостей. Сьогодні настав воістину урочистий день. Адже саме сьогодні вони вперше скажуть не просто коханий чи кохана, а мій коханий чоловік, моя кохана дружина. А зараз, дорогі молодята, я попрошу вас обернутися сюди і ось цими обручками, як символ любові, безкінечності, кохання, поєднати свої серця. Я прошу вас, Ігоре, взяти обручку для молодої, взяти ніжну її ручку та під ваші оплески надягнути кільце вірності, любові та кохання. Ще раз ваші оплески. А тепер ви, Олено, одягайте обручку своєму нареченому. Ваші оплески. А зараз я попрошу своїми підписами скріпити наш союз. Оплески. Ну що ж, друзі, оголошуємо їх чоловіком та дружиною. Аплодисменти!